Допомогти ветеранам та їхнім сім'ям в Івано-Франківську навчають психологів працювати із посттравматичним синдромом в українців. Досвід місцеві фахівці перейматимуть у своїх американських колег. Більше розкаже наш Кирил Верязкін.
Аби навчити прикарпатських психологів новому методу роботи із ветеранами, організатори курсу виграли міні-грант від ООН.
Для того, щоб змінити психологічний стан, так, ми використовуємо оцей найновіший метод процесуально-когнітивно-поведінкової терапії.
Тобто свіжі події, ті, які перебувають в стані. Пам'ятаєте, що таке гостра реакція?
Психолог досліджує думки, аналізує разом з клієнтом, як це впливає на його емоції, на його внутрішній стан і поведінку.
Живемо в умовах війни. Цей мануал розроблявся для ветеранів, яких сьогодні не прилітає, місяць тому не прилітало, так?
Так?
Може бути, що в них подія відбулась, але вже якийсь час.
І за допомогою сучасних технік відкориговує думки, а вони впливають на емоції, і тоді змінюється стан, покращує психічне здоров'я, і так само людина може абсолютно інше, по-іншому діяти в суспільстві.
Тобто вони вже виїхали з зони бойових дій, вже місяць пройшов. Так, кажіть.
Такий вид терапії вже давно застосовується у Сполучених Штатах Америки. Там його вважають одним із найдієвіших під час роботи із ветеранами. В Україні методику практикують всього триста фахівців.
В Сполучених Штатах, наприклад, тридцять останніх років когнітивно-процесуальна терапія була досліджена і впроваджена в систему. В Україні вона з двадцять першого року, перші терапевти підготовлені. Тобто ми розуміємо, що кількість терапевтів має бути колосально більше, ніж є зараз.
Втім, до українських військових потрібний інший підхід, адже навіть далеко від лінії фронту нашим ветеранам неспокійно через постійні повітряні тривоги та обстріли.
Відновлення не відбувається так, якби воно відбувалося в американського ветерана. Інтенсивність боїв надзвичайно висока. Такого рівня інтенсивності боїв не було в жодної країни до сих пір.
У мене є один із таких найяскравіших, коли ветеран мав П Т С Р на рівні шістдесят три, а сорок – це вже П Т С Р по шкалі P L S п'ять, P C L п'ять. І за три місяці ми добилися результату двадцять сім. І це є дуже позитивно, він навіть повернувся до попереднього життя.
Максим Кремінь сьогодні бере участь у навчальному курсі. Раніше працював правоохоронцем, до війська долучився на другий день повномасштабної війни. Нині він звільнений.
Правоохоронці, особливо офіцери, які давали присягу в час великої небезпеки для держави, мають не чекати наказу, а самотужки йти добровольцями захищати свою країну, як вони давали присягу.
Тепер чоловік вчиться на психолога в Івано-Франківському університеті. Хоче допомагати побратимам.
На війні я побачив, які розлади супроводжують е, такий важкий травматичний досвід, що відбувається з психікою після участі, наприклад, в штурмовій бригаді. Це питання довіри.
І нікому так не будуть довіряти, як людині, яка пройшла такий самий шлях.
Після завершення навчального курсу учасники отримають відповідні сертифікати, які даватимуть їм можливість використовувати когнітивно-процесуальну терапію під час роботи.